Розкажу вам історію про те, як українець зареєстрував у Британії підприємство в статусі громадянина РФ. Або так, росіянин зробив те ж саме, маючи українське громадянство. Як так сталося, запитаєте ви, і я відповім. Реєстратори, ймовірно, не могли повноцінно перевірити цього добродія, бо не мали доступу до системи YC World, котра здатна виявляти токсичні зв'язки на глибину третього-четвертого рівня. Ну а загалом можливості системи обмежені лише вашим комп'ютером. Так, це правда, і давайте покажу, як вона працює. Отже, наше завдання – перевірити українську компанію нашого потенційного контрагента на наявність токсичних зв'язків. Більшість агрегаторів відкритих даних, якими ми користувалися до цього, не виявили жодних ознак токсичності. Але розгляньмо це підприємство під призмою YC World. Заходимо в систему і в пошуковику вводимо його назву. YC World знайшов лише один збіг. У панелі ліворуч видно джерело походження цих даних, статус компанії, адресу, реєстраційний номер, телефон та дату створення. Клікнувши на птаху поряд із назвою, бачимо його коротке досьє з реєстраційними даними. Але все це не так цікаво. Погляньмо краще на зв'язки цього підприємства. Тиснемо мишею на його назву, і YC World побудує граф, на якому видно кружечки, які ми називаємо нодами, та лінії зв'язки. Відкриті дані свідчать, що компанія, яку ми досліджуємо, має трьох співвласників, один з яких виконує функції директора. Зверніть увагу на панель інструментів. Тут є можливість змінювати моделі побудови зв'язків. Для зручнішого відображення я застосую ієрархічну. Клацнемо на одного із засновників, котрого звуть Олег. У панелі ліворуч з'являться короткі дані про нього. Подвійний клік відкриває його зв'язки. Система показує, що ім'я цього пана, ймовірно, має дев'ятнадцять схожих піп. Відкриваємо їх подвійним кліком. Уважно придивившись, бачимо, що серед збігів, ймовірно, є російський слід. Давайте його перевіримо. Але спершу я, з вашого дозволу, закрию всі нерелевантні імена, обравши кожен і, клацнувши «Приховати» на панелі інструментів, або при натиснутій клавіші Control обведу їх та закрию тим самим способом. Після фільтрування маємо двох повних тезок з ер еф, імена яких написані кирилицею, та два однакових імені та прізвища, щоправда, з латинською транслітерацією імені Олег. Система показує, що один з них українець, інший росіянин. Очевидно, такий спосіб написання імен свідчить про присутність інформації про цих добродіїв у міжнародних реєстрах. Оскільки перші двоє, як і передбачалось, походять виключно з Росії, перевіримо двох інших. Я, до слова, можу припустити, що це одна і та ж людина. Але це лише припущення, а наше завдання – підтвердити або спростувати його. Подвійний клік і відкриті дані покажуть, що росіянин раніше керував цією британською компанією. Вона діюча, але роль директора з ер еф не актуальна. Тут слід зазначити, що лінії, себто зв'язки, бувають суцільними, вони означають зв'язок, що діє, та пунктирні, історична пов'язаність. Натомість зв'язок українця з британським підприємством діє. Утім, клацнувши на ноду компанії, бачимо, що вона припинила свою діяльність ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Проте не варто здаватись, бо ці двоє містерів є тисками українця, підприємство котрого ми і перевіряємо. Тому тут нам слід бути трішки уважними та довести справу до кінця. Тож перевіряємо спочатку росіянина. Подвійний клац на підприємство, яким він раніше керував, показує нам зв'язки із британським бізнесом, громадянами Об'єднаного Королівства та одним українцем, щоправда, теж у минулому. Але нам потрібно більше інформації, тож для цього слід перейти за посиланням на першоджерело у панелі ліворуч. Y C World перенесе нас до Державного реєстру Великобританії, а вже тут можна ознайомитись з публічними документами компанії за увесь період її діяльності. Клацнемо на історію звітності. Тут багато документів, тому нам слід їх відфільтрувати. Оберемо лише ті, що стосуються керівництва. Тицяємо на розпорядження про призначення особи, котру ми перевіряємо, директором, і система покаже нам файл пі ді еф. А ось і анкетні дані цього добродія із громадянством, національністю, датою народження та адресою. Таким чином, документ з британського реєстру підтверджує його російське громадянство. Гортаємо нижче і знаходимо підпис господіна Олега. Зафіксуємо собі цю інформацію, вона знадобиться нам згодом. За таким самим принципом перевіримо й тиска українця. Повертаємось до системи Y C World. Обираємо підприємство, яким керував громадянин України, себто тиско росіянина.
В панелі ліворуч переходимо до першоджерела Держреєстру Великобританії. Так само клікаємо на історичні звіти та оберемо положення про реєстрацію. Перед нами відсканований документ, внизу якого зазначені анкетні дані українського директора британського підприємства. Тут видно, що він, як і його тезко росіянин, народився у липні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Щоправда, день в цьому документі прихований. Утім, погляньмо на його підпис. Чи не видається він вам знайомим? Порівняємо його із тим, що ми знайшли в призначенні росіянина. Висновки робіть самі. Але що з того, запитаєте ви? Може, це зовсім інший директор з ім'ям Олег, який має подвійне громадянство, але не має жодного стосунку до тієї компанії, котру ми перевіряємо із самого початку. І, можливо, ви маєте рацію, але щоб це перевірити, нам слід знайти пана Олега в українських реєстрах. І зробити це можна двома способами: через єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, коротко Є Д Р, або в системі YouControl, котра агрегує відкриті дані. І я виберу другий варіант, бо з Є Д Р є низка складностей при перевірці, тож поїхали. Вводимо в пошуку перевірки фізосіб прізвище, ім'я по батькові пана Олега та дату його народження, що відображена в реєстрах Великобританії. Тиснемо «Перевірити особу» і бачимо, що цей добродій з високою ймовірністю єдиний в українських відкритих даних. Гортаємо трохи нижче, і тут видно, що, вірогідно, він має стосунок до підприємства, котре ми перевіряємо із самого початку. А зараз я покажу вам іще один аргумент на користь ймовірності, що особа з цим ПІБ існує в Р Ф лише в одній ітерації. Ось сайт із базою судових приставів Р Ф, котрий свідчить, що у дві тисячі двадцять першому році гаспадін з ідентичним ПІБ, народжений сьомого липня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, отримав виконавче провадження в Р Ф. Ось так. А тепер питання до вас. Чи потрібні вам ще якісь докази, що ці два громадянина з різних країн з повним збігом за ПІБ, датою народження та підписом – це одна й та ж людина? Якщо так, то, будь ласка, пишіть про свої сумніви в коментарях. Ну а на тому все. Бережіть себе і перевіряйте з Y C World.